Please don't take my sunshine away Stop, uh. Можна йти куди захочеш. Робити що завгодно. Треба лише бути разом. Ми, аутсайдери, маємо одне одного захищати. Аутсайдери. Це буде наше найкраще літо. Це буде неповторно. Є Але є один нюанс. Вау! Ву, чекай! Ти бачив це! Ніхто не мусить дізнатись. То звідки ви приїхали, хлопці?